Доброго дня! Сьогодні у нас 17 листопада, місто Тернопіль. Хочу зняти невеликий огляд свого винограду. Вже листя облетіло, лоза гарно визріла. Він в стані спокою, бо вже в нас тиждень були мінусові температури, хоч невеликі, 2-3 градуси морозу щодня є. І хочу зробити обрізку. І дивлюся, дуже гарна лоза, така чиста, гарна, бо це такі сорта, які стійкі до захворювань. Маю сорти Юпітер, Джой, Прима України і Аркадія. І хочу заготовити живці і запропонувати їх вам. Частину лишу собі на весну, на пророщування, а хто бажає таких сортів, то вишлю по території України. Вартість живця стандартного такого десь 40 см, 30-40 см на 2-3 вічка 25 гривень. Зараз багато замовляють у мене актинідію, ківі, інжир. І от ще вдобавок є ще, може хтось захоче лозу винограду, живці винограду, щоб комплексна така пройшла посилочка із набором живців. Під відео буде номер вайбера, пишіть, живці в наявності, лоза визріла, лоза гарна, здорова. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!